При проведенні виконавчих дій міліція діє в межах компетенції та законних повноважень відповідно законів України про виконавче провадження, про міліцію, про державний захист працівників суду, правоохоронних органів. Спільним наказом МВС України та Мін'юсту України затверджено інструкцію про порядок взаємодії органів внутрішніх справ України та органів Державної виконавчої служби при примусовому виконанні рішень суддів та інших органів, посадових осіб. Ця інструкція визначає окремі питання організації виконання рішень суду та інших органів, що відповідно до закону підлягають примусовому виконанню. Працівників органів внутрішніх справ в разі необхідності залучаються державними виконавцями для охорони громадського порядку під час проведення виконавчих дій, при виконанні рішення суддів та інших органів. Залучення працівників органів внутрішніх справ в межах наданих їх повноважень здійснюється державним виконавцем при виконанні рішень у разі виникнення загрози життю та здоров'ю державного виконавця, а також для охорони і забезпечення правопорядку на місці виконання виконавчих дій у порядку, встановленим інструкцією, в слідуючих випадках. Випадок примусового входження до приміщень та сховищ боржників юридичних осіб у разі відмови державному виконавцю в добровільному допуску до них. Друге. Примусового входження до житла чи іншого володіння боржника фізичної особи за рішенням суду у разі відмови державному виконавцю і добровільного допуску до них. Слідуюче. Арешту та опису майна боржників, його вилучення. Вселення та виселення. Розшуку у виконавчому провадженні громадянина боржника, дитини за ухвалою суду або транспортних засобів боржника за постановою державного виконавця. При проведенні інших виконавчих дій, передбачених законом України про виконавче провадження. Працівники органів внутрішніх справ діють при проведенні виконавчих дій у межах компетенції та повноважень, установлених законом України про міліцію. Начальник органу внутрішніх справ, залежно від місця проведення виконавчих дій та характеру примусових заходів виконання рішення, видає розпорядження про направлення необхідної кількості працівників міліції для забезпечення охорони громадського порядку при проведенні виконавчих дій державним виконавцем.